Нам дуже важливо покращувати роботу мозку. Нам дуже важливо почати керувати свідомо своєю увагою. Чим більше уваги в нашому тілі, тим більше ми можемо навчитись свідомо розслаблятися. Це дає можливість не застрягати в своїх внутрішніх станах, не застрягати в негативних думках. Якщо ми не вивільняємо напругу з нашого тіла, ми тільки будемо накопичувати стрес. У нас погіршується наш сон, погіршується наш внутрішній стан, ми починаємо відчувати, що у нас не вистачає енергії, більше розсіяності, більше втоми, і це впливає на зменшення якості нашого життя. І саме вправи, котрі я даю з м'ячами великого тенісу, вони впливають на зняття напруги із всього тіла, із нервової системи, повернення здібності керування своєю увагою і покращує роботу мозку. Ці вправи даю на своєму курсі, де ви знімаєте наслідки стресу і переходите поступово в практику медитації. Якщо хочете приєднатись до курсу, всім питанням пишіть мені в директ.